Та-дам! Не очікували? А буде сьогодні так. Здавалося б, яким чином Тарас Григорович і його одна з поем, поема «Містерія», потрапить в книжковий блог психологині, читачки, книжкової блогерки мене, Тесі. Вот. Тому що це не психологічна література, це не нонфікшн, це художня література, але трохи іншого жанру. Вот. Як це сталося? По-перше, тому що можу. Хочу, можу, буду розбирати все, що мені захочеться. По-друге, власне, тут дуже багато психологічних контекстів і є важливі теми, на які нам потрібно говорити, і в своїй національній свідомості, скажімо так, їх проговорювати і пропрацьовувати. І саме тому сьогодні ми будемо розбирати одну з, мені здається, дуже визначних поем Шевченка, це його «Містерія. Великий льох». Вот, і хто ще не читав, то спочатку прочитайте «Містерію», а потім уже мій психологічний частковий розбір. Вот. Розбирати ми будемо не все, а тільки один аспект цієї містерії, який мені дуже особливо для мене він має значення, тому що я цю частину містерії, я її знаю на пам'ять. Це перша частина, там, де є три душі. Перед тим, як ми почнемо, в мене є маленьке звернення до росіян, москалів. Ось вам, а не великий льох. Тобто ви його ніколи не знайдете і ніколи не отримаєте. Якщо переходити взагалі до мого знайомства з Тарасом Григоровичем, не особистого, заочного, то воно почалося з моєї бабусі, і я пам'ятаю її одну єдину фразу, яку я запам'ятала на все життя, це що для мене спочатку Бог, потім Шевченко, а тоді ви всі, типу ти, твій батько і всі інші люди. Я думаю, ну, прекрасно. Тоді це мені було дуже хвора ідея, але зараз мені здається, що це доволі геніально. В дитинстві ти не розумієш, наскільки всеохопними є його твори. От, я думаю, що я буду ще до нього звертатись, повертатися, тому що в нього є дуже класне бачення, прогресивне того, що жертва невинна, жертва там зґвалтування або інших злочинів – це жертва обставин, а винний саме той, хто вчиняє цю наругу. Говорить про те, що ми маємо бути поблажливими до жертви, тому що вона ні в чому не винна, і карати саме цього зловмисника або людину, яка скоює злочин. Вот. Але сьогодні мені йтиметься не про це. Сьогодні мені йтиметься про гріх і про концепт гріха в цьому творі, в містерії «Великий льох». Тому що у нас є три душі, три дівчини, які начебто вони є безгрішними, вони нічого не зробили, але вони мають каратися за свої гріхи перед народом. А містерія починається зі слів. Як сніг три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленному хресті, на старій церкві. Бог простить, ми тепер душі, а не люди, а звідсіля видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б же швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали, бо так сказав Петрові Бог. Тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопав великий льох.
І, власне, ці три душі, три пташки, три людини, які були в дівчини, вони розпочинають розповідати, за що їх покарано, в чому була їхня провина. І перша повний шлях перейшла, це означає, що вона пронесла повні відра перед тим, як він їхав в Москву. От, а повні відра перенести там через дорогу перед кимось, це якби побажати йому удачі. І в цьому є її гріх. І здається, що за дурня, тобто вона навіть не знала, що це щось погане буде. Вона там побажала удачі своєму гетьману, своєму, ну, покровителю, там, людині, яка дійсно тоді опікувалась українцями. Друга дівчина з Батурина, з козацького міста, козацької столиці. Вбили все місто, вбили багато людей, її матір, сестру порубали, потім її пустили москалям на грище. Тобто ясно, що з нею відбувалося. І вона залишилася в єдиній хаті з єдиною бабцею, яка вижила в всьому цьому місті. І коли приїжджав цар, то його залишили там ночувати. І він сказав їй напоїти коня, а вона його, ну, вона, тобто, йому допомогла, вона просто взяла з криниці воду і напоїла коня. І вона, ну, каже, що я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. І до цього, того її незнання ми ще повернемося, але поки здається, що, ну, це теж не можна вважати таким жахливим гріхом. Вона просто начебто зробила хорошу справу до ворога, але, ну, це ж хороша справа. Ну, повернемось до полеміки цієї пізніше. От, далі, що у нас відбувається? У нас є третя дівчинка, маленька, зовсім там їй рік був або навіть менше, і вона плакала і просто сиділа з мамою десь там на пагорбі, і мама показала їй золоту галеру Катерини II, і вона каже, я не знала, що та цариця, лютий ворог України, голодна вовчиця. Вона їй просто посміхнулася, і від цього і вмерла сама, і померла її мати. І тепер вона от так само карається, як всі інші. Тепер, власне, давайте поговоримо про гріх. Що таке гріх в цій поемі? Якщо ми взагалі візьмемо там тлумачення словникового гріха, то є такі два значення – світські і релігійні. У релігійному значенні це порушення релігійно-моральних догм і настанов. В світському значенні це непорядний вчинок, хиба, недогляд або непорядне, недобре, недозволене. Вот. І, власне, в самій поемі «Великого льоху» ми маємо саме цей світський прояв. Тобто це якась хиба, якийсь недогляд або щось недобре зроблене, свідомо або несвідомо. І в даному випадку, оскільки Тарас Григорович, він мислив себе як представником нації, тобто поетом національним, і через це для нього гріх перед нацією є більшим, ніж, там, наприклад, гріх перед Богом або гріх, ну, якісь там релігійні частини. Вот. І тобто в даному випадку у нас виступає те, що ці три дівчинки, вони зробили найбільший гріх, який можна зробити, тому що вони, власне, начебто зрадили свою націю, зрадили своїх людей, вот, тим, ну, своїм навіть незнанням і нерозумінням того, що відбувається.
Є у мене два пояснення взагалі, що це таке. Ти можеш для себе обрати одне з них і напиши в коментарях, яке ти обираєш. І можеш прямо зараз зупинити це відео, поставити вподобайку, написати коментар, як ти вважаєш, що це за гріх, і в чому він взагалі, чи вони гріховні, чи вони безгрішні. Також можеш поширити і, ну, власне, підписатися на канал, щоб бачити нові відео. У мене є дві теорії. Одна теорія в тому, що вони безгрішні. Тобто це три дівчини, які просто стали жертвою обставин, і якимось певним чином вони є як Ісус Христос. Тобто тут я буду трошки релігійно залізу в цю тему, але ну, не сприймайте це як переступ <laughs> якихось важливих норм. Це просто, ну, мої думки, моє бачення. Тобто вони якби роблять цей заступ в те, що вони безгрішні і якби як Ісус Христос, тобто коли ми споживаємо там на причасті Його тіло і, ну, плоть і кров, то тоді ми начебто приєднуємося до Його, ну, до того, що Він іскупив всі наші гріхи, і тепер ми можемо жити, і ми маємо, типу, слідувати Його законам. Вот. І тут ці три дівчини, вони начебто караються за все людство, за те, що вони, ну, все людство було там сліпим, наприклад, до московських царів, до чого ще. І, власне, суть в тому, щоб ми пам'ятали те, що відбувалося тоді, і не повторювали їхніх помилок. Ось, і, власне, в цьому є суть їхнього гріха і їхнього страждання, тобто розгрішення себе, те, що вони літають по світу і чекають, коли ж то розкопають той льох. І друга теорія у мене в тому, що вони є абсолютно гріховними, як і всі. Зараз цю теорію мені треба пояснити детальніше, тому що вона з першого погляду здається неприйнятною. Я буду проводити тут паралелі з Великою війною нашою. Іноді мені здається, що вона триває ще від Богдана Хмельницького, але візьмімо там 2022-2023 роки, коли триває зараз війна, повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Тобто вона тривала і раніше, але ми там конкретно будемо говорити про цей період, порівнюючи його з тим, що тоді відбувалося. В такому випадку провина кожної з цих трьох душ є в тому, що вони не розуміють корінь зла. Вони, ну, якась з них не визнає своєї провини взагалі. Вона думає, хіба я маю каратися за те, чого я не знала? Інша каже, там, я ну, невинна, а ще третя каже, там, коли б вже швидше розкопали той льох для того, щоб ми могли звільнитися. Але, ну, розкопки льоху – це насправді повне винищення, і ми про це поговоримо трошки ще пізніше. В цьому гріху, якщо подивитися на, ну, це буде трошки моя філософська особиста частина, подивитися на наше суспільство зараз, на суспільство таке от довоєнне, ну, умовно довоєнне, тому що війна триває постійно. Якщо ми звернемося до цього суспільства, то хтось говорив, яка різниця, хтось топив за русский мир, хтось просто взагалі був аполітичним і не хотів вникати в всі ці штуки, хтось слухав російську музику або там російськомовний Ютуб, або ще якісь речі і думав, а що тут такого, я же просто, ну, Типу, споживач контенту, типу, я нічого не вирішую, я маленька людина. Хтось там не хотів йти на вибори, хтось обирав не тих кандидатів. Ну, тобто, і ну, не вважав, що він там ні на що не впливає. Тобто, власне, і деякі люди, які навіть були, ну, максимально наснажені, їхня провина в тому, що вони не змогли переконати оцю всю велику масу решту людей в тому, що вони більш праві, тобто в тому, що за ними треба слідувати. Вот. І ну, з одного боку, це може виглядати як повна дурість, але тут суть в тому, що як ці пташки, вони мають взяти відповідальність за те, що у них є гріх і що вони мають його спокутувати. Так і кожна людина має взяти свою персональну маленьку відповідальність, побачити якби свій вклад у велику війну і в її якби розгортання. Тобто ми, звісно, ми одразу бачимо, що Росія агресор, Росія напала на Україну, і основна відповідальність саме на ній. Але у кожного з нас є маленька частинка своєї особистої відповідальності, і якщо ми її приймаємо і не потрібно думати, що ну все, ми нічого не можемо змінити, ми дуже погані. Ні, треба змінюватися, треба покращуватися, треба, наприклад, там не споживати російський контент, переходити на українську мову, спонукати інших людей до цього, розвиватися, власне, розвиватися вглиб, тобто розвивати, досліджувати свій рід, досліджувати своє коріння, згадувати, як це було, створювати нові традиції, оновлювати щось. Ну, наприклад, там у нас є якісь традиції, які загули, і їх потрібно відновити. Вот. Є якісь традиції, які здаються вже дикими, і нам потрібно просто приінакшувати, передумувати свої, брати якісь нові досвіди і збагачуватися. Вот. І, власне, нам потрібно розширювати як цей свій культурний код і розширюватися як особистостям. І в цьому і буде наше спокутування цієї великої провини, і великої і колективної провини, і особистісної для кожного. Вот. І ці пташки, вони не змогли це усвідомити. Коли вони кажуть, що нехай вже швидше розкопають, то вони сприймаються як, типу, просто краще ми вже помремо, краще нас вже знищать, просто нічого не буде, буде там, ну, як назад, типу, як кажуть про Радянський Союз, типу, там, да, були гула, була ще якась штука, ну, але мороженое було вкусне, і колбаса по 5 копійок. Ну, тобто, ми не можемо скотитися своїм суспільством до цього стану і повернутися в нього. Тобто це вже і неможливо фізично, і не потрібно нам духовно, морально і так далі. І в даному випадку, якщо вони всі винні, то перша пташка, якби той, хто сліпо йде за там, ну, суспільними масами, тобто не намагається аналізувати, що відбувається. Другий – це той, хто відмовляється від істини, тобто відмовляється від свого коріння, відмовляється від подій, які відбуваються. От у цієї другої пташки, тобто її зґвалтовано, її матір і сестру вбито, там її місто спалене, але при цьому вона напуває коня свого ворога.
Тобто можна сказати, що вона в повній безвиході, але з іншого боку, тобто в неї залишається вона, в неї залишається її воля. Третє, тобто це якби тотальне незнання, тобто вона ще якби не доросла до того рівня, тому щоб щось розуміти. І це також є проблема. Ми в такому якби періоді, що нам потрібно дуже швидко рости і швидко зростати. В кінці він також говорить про те, що не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, і світ правди засвітить, і помоляться в неволі невольничі діти. Тобто він говорить про те, що колись оце все відродиться. А що ж воно таке, оцей великий льох, як його знайти і так далі. Моя особиста теорія в тому, що великий льох закопаний в кожному з нас. І для того, щоб росіяни докопалися до того великого льоху, то їм потрібно винищити усіх. І таким чином ми можемо сказати, що якщо станеться так, як хочуть ці три пташки, тобто, ну, для того, щоб вони спокутували гріх, то щоб москалі вже швидше розкопали цей льох. То це значить, що їм не буде за що каратися, тому що вся нація буде знищена. Тобто <clears throat> не залишиться носіїв цієї пам'яті, ніхто не буде пам'ятати, що там великий льох був, що була якась цивілізація, що було якесь, ну, взагалі, типу, життя вирувало. І тому мені здається, що дуже важливим елементом є саме збереження цього великого льоху і плекання свого, плекання традицій, пам'ять колективна і особиста. І, власне, ну, пам'ятати те, що було, і розвиватися. От, тобто розвиватися, розвивати традиції і так далі. От, ну і, власне, якщо до великого льоху можна дістатися тільки вбивши всіх, то відроджуючися і намагаючися більше розвивати себе, то ми якраз в цьому плані і протистоїмо їм. Тобто ми тим, що ми пам'ятаємо, тим, що ми згадуємо, вчимо інших, розширюємо ці знання свої, ми віддаляємося від цього тотального знищення. Ми самі віднаходимо цю церкву домовину, віднаходимо цей великий льох і повертаємо його собі, повертаємо собі цю пам'ять. Ну, це, власне, все, що я хотіла сьогодні розповісти про містерію «Великий льох» Тараса Григоровича Шевченка. Сподіваюся, що ви її прочитаєте і вам теж вона сподобається. І всі свої ідеї пиши в повідомленнях. Мені буде дуже цікаво це прочитати. Пиши, чи подобається тобі цей формат, чи подобаються тобі взагалі такі розбори. Вот. І несемося!